Як воно не може не зійтися.
Кого ти знімаєш? Лиска заміряй. По що?
Угу.
Що, пішли?
До тата хоче, а як ти до тата поїдеш? Бачиш, як він все.
Лисок бут приїхав на стройку нарешті.
Зараз два, три добавили. А воно складе. Давай, постав.
Ще. Ще, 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 ще.
А ти точно знаєш, що тебе вже там воно правильно.
Е, ну його,
Роби щось.
ну його нахуй ту роботу. Робота не оплачуємо. Ну його в пизду. Следующую.
Діду, подавайте.
Китайський.
Та там внуків не обрізай, ні, бляха, муха.
Китайський. Будемо їздити. Давай я зніму. Він а так ти ніхуя не знімеш. Або я зніму. Бо мало. Те. І бачу, не то. Давай я. Та ти почув, типу.
Йому не заходить.
Як це канал називається?
Мой?
Ваня Бут. Бля. Там сучок, мабуть, ні?
А дальше я не достаю.
Дай там щось.
Лізе по лестниці, он ще один хазяїн.
Не дай місяця не вдачі.
Тато не бере. Кажи, тато бере. Ну. Следующий. І що, багато відео вже закинув? Скільки? І що, файно монтуєш?
І всі вже.
Сам монтуєш?
Тату!
Сам бо скільки? сімсот людей подивилось? То, блядь, а що ти там робив?
Саме перше відео. Дискував фотограф.
Іван, ти хочеш побачити його? Так, Іван.
Компанія «Лисок Бут».
Поняв? Як надо, ланцюг.
Саморез.
Ваня, акуратно.
Понял? Як надо робити, це я спеціаліст, ніхуя не.
<laughs> Давай, роби спеціаліст.
То ж там зажми. Ти поняв? Бачиш, як я роблю?
Молоко попав.
Бачиш?
Стой, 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 треба знизу, на п'ять. Зараз вона.
Сука, бля. На, знизу.
А то хочеш.
Не кормлять, блядь. Покажи, які Івана труси. Мене захейтять, блядь, бо я в шльопіках, нахуй.
Розкажи, як ти крутиш саморези.
Ну що мене захейтять, бо я в шльопіках, блядь.
І що? У мене там чотири підписчика, там нема кому хейтить.
Що, блядь?
<coughs> Не знаю, там не показує, мабуть.
Як не показує? Показує.
І то якийсь Узбекистан.
Потім. Короче, я ці, блядь,
Лисок Бут просить вибачення, що тими днями не приїжджав, я йому його вибачаю, звичайно, і даю можливість виправити свої помилки.
саморези нахуй зроблю і не в'єбую до хати. Як Сашно, то що знизу не получається.
Що то ж виходить, що ти кажеш ні? Ну там немає.
Тут получается два штуки в один цей, понял?
Та що?
Я зараз тобі одну половину цю закручу, блядь. А ти серебриниш все робиш. Я б якісь берці, блядь, бо так хуйово.
В берцях наоборот треба, щоб м'яка була ця обувка.
Берці, але з нитіном.